Так, ловіть у продажу Audi A6, 3 літра бензин, повний привід, 2013 рік. Автомобіль у гарному кольорі, білому, на Michelin резині зима. Є ще додатковий комплект літньої гуми. Пробіг даного автомобіля 149 тисяч. На балдежній комплектації маємо люк, чорну стелю, контроль сліпих зон, пам'ять водійського сидіння, класнючий коричневий салон, датчики світла, дождю, підігріви переднього, заднього ряду на чорній стелі. Повна вартість автомобіля 13 тисяч доларів. В лізинг можна взяти з першим авансовим внеском всього 3300 доларів, і ви вже сьогодні поїдете на цьому автомобілі. Компанія «Інтелект Авто», проспект Степана Бандери, 34. Заїжджай, вибирай собі автомобіль на свій бюджет та кайфуй.